Криворізький Покровський ліцей з вересня 24-го року став майданчиком для всеукраїнського освітнього експерименту для учнів-старшокласників. Нині він є взірцевим закладом сучасної профільної школи.
Ми не просто ремонтуємо стіни, ми створюємо справжній освітній простір, де дитина відчуває себе комфортно, а вчитель має всі можливості для творчості, маючи таке обладнання. І можу сказати, що з таким обладнанням, з новим, з такими кабінетами, Покровський ліцей стане справжнім освітнім хабом. До речі, хочу сказати, що Покровський ліцей має найбільшу кількість переможців олімпіад, і це дуже важливо. Можу сказати, що далі це буде масштабуватись, і в тому числі на прикладі Покровського ліцею, в інших пілотних ліцеях ми будемо створювати освітні хаби.
Для створення освітнього простору нового покоління було залучено потужний фінансовий ресурс. Понад 11 мільйонів гривень спрямовано з міського бюджету на ремонт приміщень за сучасними вимогами дизайну та функціональності. 20,5 мільйонів гривень з освітньої субвенції та у співфінансуванні міста пішло на придбання мультимедійного обладнання та засобів навчання, що не мають аналогів у регіоні. Завдяки модернізації ліцей перетворився на науково-технологічний центр.
Наш заклад відрізняється від інших ліцеїв тим, що кожна дитина, проводячи дослідження або виконуючи практичну чи лабораторну роботу, має на столі свій власний набір для проведення дослідів. Тобто дитина не споглядає пасивно за тим, що відбувається на демонстраційному столі вчителя, а безпосередньо бере участь у проведенні тих досліджень, які передбачені освітньою програмою. Крім того, ми оновили освітній простір, який заключається в рекреаціях і санітарних кімнатах, тому що ми про гідність дитини, про те, щоб їй було комфортно отримувати нові сучасні знання, живучи в такі непрості часи.
Назар Кудін, Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.